Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Княгиня Ольга. Частина перша. Походження. Щодо місця народження княгині Ольги досі точиться дискусія. Та що й казати, якщо і дата її народження точно невідома, десь між 880 і 920 роками. Це дещо <laughs> завелика різниця. Тим не менше, Валерій Андрійович Косіков висунув цікаву версію. Чому князь Святослав Хоробрий, а його роки життя точно відомі, народився 938-го, помер 972-го. Так от, чому Святослав, коли дійшов до кордонів Великої Болгарії, не став воювати? Показав, що прийшов, розвернувся та пішов. Може, тому що його матір, княгиня Ольга, яка його виховувала, пам'ятаємо, що князь Ігор, батько Святослава, загинув доволі рано, відповідно, не дуже встиг побути сином, то, може, Ольга була саме з Великої Булгарії, і цей похід був не воєнним, а гостьовим? Частина друга. Спалення Іскоростеня. Слід розуміти, що Іскоростень спалили підпаленими стрілами, а не птахами, бо птахи згоріли би ще дорогою до міста. Підпалена стріла, яка летить у твоє місто, викликає паніку, й якщо деревляни бачили таке вперше, то можна було сприйняти такі стріли за птахів, бо і ті, і ті літають. Однак ця історія саме така ще і тому, що оповідає про беззаперечну мудрість княгині Ольги, яка зібрала данину, голубів і горобчиків і повернула її у вигляді полум'яної помсти за Ігора. Ну гарно ж!